Українська народна казка цар Лев. Зібралися якось звірі на нараду, щоб вибрати царя. Довго міркували, сперечалися, але так і не могли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого і сильного, але й мудрого та чесного правителя. Виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, але й по справедливості судити. Тоді найкраще для цієї посади підходжу я, задергов хобота слон. Ніколи нікого не ображу й маю неабияку силу, якщо оберете, не пошкодуєте. Почув це лев і заперечив Як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене найспритнішого та найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійли галас. Нечува на зухвалість, нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні, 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 закричали вовки ведмеді та лисиці. Це справжня невдаха. Треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував Олег, проголосуймо по-справедливому. Хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком слон, киньте по ліщині. Якщо лев по жолудю, яких горіхів буде більше, то й переможе. Чудова порада погодилися. Всі й миттю почали шукати хто жолуді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилося порівно. Що ж тепер робити, почухав за вухом ведмідь. Лаштуємо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігти так швидко, але це не означає, що вони гірші за спритників. А вже ж погодився їжачок. Нехай краще поміряються силою. Думаю, так буде справедливіше. Відчуваючи поразку, руда засумувала, а потім запропонувала хитре рішення. Що ж? мовив солоденьким голосом. Нехай буде по вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються. Тільки не приходьмо дивитися на бій, аби не заважати суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переможе. Усі погодилися, як настала ніч, слон притулився до дуба та й заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо, як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися і підвестися. Побачила це лисичка й побігла до лева. Слон заснув, повідомила руда. Негайно перегризе дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що ти його поборов. Гаразд, зрадів гривастий, але сам не впораюся з такою роботою. Треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишечої нірки, Обіцявши сіреньким велику миску сиру. Переконала допомогти нелегкій справі. гризли гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця. Потомилися й зуби в сіреньких оболіли. Що ж робити? запанікувала руда, глянувши на рожевий горизонт. Скоро сонечко прокинеться, а потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. «Аго!» – говкли, ноги, загукала. Допоможи мети з дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою. Щойно бурий виліз на дерево, кресла затрещала і й похилилося на землю, а з ним і сплячий слон. Ополудні лісові мешканці прийшли на місце бою, побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер гори голову. Ось наш цар! вигукнула лисичка, найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не залишалося, як змиритися з новим ватажком.